Люди, це мукбанг. Зараз я буду жерти. Зараз буду жерти отакі пельмені. Отут на колінах. Бо стільця нема, а кресло далеко. Бо що я хотів сказати? Е, оце в мене, дивіться, пельмені, ось, о, дивіться. Тут є, е, у цих пельменях є, це як його? Е, уксус є, чорний пе... уксус є, чорний перець є в цих пельменях. І такий кроп, чи що баба дала. Оце, люди, бачите? Тільки в мене в зубі дирка, і цей, і воно заходить. Зараз ближче підсуну. І в мене дирка. І я оце буває, які пельмені, то воно в дирку буває заходить і, коротше, больно. Буває мені больно. Бачите, не видно, ну нічого, ви будете і так дивитися. І я хочу, люди, щоб ви мені ще скидували гроші. Я скоро буду ставити карту. А може навіть зараз поставлю карту Монобанка, щоб ви мені скидували гроші, бо я бідний. Дивіться, робити ніде <coughs> не хочу. За копійки робити геть ніде не хочу. Я хочу оце лежать вдома, поставити <coughs> карту, наприклад. <coughs> І щоб ви мені скидували гроші на мою карту, поняли? Чи ні? Оце лежать вдома, щоб ви мені скидували гроші на карту, і тоді вдруг в мене буде мільйон, і я собі куплю десь квартиру. Оце я так хочу. Ну зараз поки мене дивиться мало. сто, двісті, триста. Ну нічого. Я думаю, скоро буде багато мене дивиться людей. Може, може, да. А мені треба тисячу набрати, бо я не можу набрати тисячу. Мені треба монетизація. Щоб гроші капали в карманчик мені, понімаєте? Мені треба монетизація. А люди не хочуть підписуватися, бо мало просмотрів. Так що, люди, підписуйтесь до мене. Підписуйтесь, поняли? Бо мені ця бідність вже надоїла. Капає. Я хочу вже, люди, бути багатим. В бідності жити не хочу. Та що ж то таке? Диряві руки чи що? Чи рот? Ммм!
Так, три минути хватить, все. Пока. Подписуйтесь, ждіть. А куди сюди дивитися? Подписуйтесь, ждіть нові відео. Подожди.